Так, будемо рубати голову свинячу. Та як зазвичай ми завжди в першу чергу обрізаємо лоба, уші, щоки в нас вже обризані. Це вух беремо на сторону. Отако. І ложи туди розрізаємо, бери лоба того. на це ухо навіть на двоє таку розрізати. Потім беремо, а тут прорізаємо і сакіркою. О, так. А mm. це ложим. А все ложим. Отак всю сторону. А це чуть побрише. Я кур. Так. Вот я. Вимочимо його і буде холодець. Таня щось. А цей хлоп руба наполовину. Ось не яблуко око ці вирізає око для собачки А цього лоба ще раз перерубає. Цю частину. А ти, чи вам лісі мало? Чи ви там не бачили його? Так.

еще раз прорубать голова. Да. наливаем водичкой. А это тоже не пересел, око. То не око, то мозг. мозг? Да. Ага. Вот что вырезаем, Все готово. То мозг. Угу. Да. Все. Заливаем водой, вымочиваем. Вот все, зараз. Несем сразу. Ну, его и зараз можно, правда, поремить. Да. Разом два. Разиву вам, что